Так, добрий день, YouTube. Перше відео на YouTube на моєму каналі. Це моя майстерня, наша майстерня. Зварювальні апарати, плазморіз на три фази ще не випробували. От, підключали, але ще не випробували, часу не було. Полуавтомат, наша буржуєчка, дрова, сверлильний станочок, ще порядку трошки навели, але ще не до кінця. Ось така в мене майстерня. Вибачте, що труситься телефон, бо ще тут дрючка не купив, наждачок хороший. І поставили інтернет через телефон, для того, щоб якщо щось не розумієш, подивитися, да і послухати що-небудь. Так. Що ще хочу показати? Є, маємо такий прицепчик до міні-трактора. 25, 45, 35 кінських сил. У мене 50 Ловол. Він мені маленький. Чому? Тому що тут ще обрешітка ставиться на сіно, а я хочу зробити собі трошки довшого і обрешітку поставити для зерна. А цей ми покрасимо прицепчик і продамо. Він в ідеальному стані. Проблема тільки з ржою, він на вулиці стояв, але то все одно, як ви бачите, можете бачити, тут нема просто-напросто ґрунтовки. А ми будемо ґрунтувати його, покрасимо заново і продамо. Є гідротормоз. Вроді так він називається. Все працює. Прицепчик бомба, колеса бомба. Ну, він практично не їздив, таке мусор вивезти. Ну, цього сезону зерно. Зерно вивозили. Ще ми тут на базі до ладу не довели. Це наші куби, заправка, треба почистити її, бо вона в мене в дворі стояла. І отакий навісик для комбайна нашого зробили своїми руками. Робили ферми з дерева. І все чудово. Там шифер беушний, бо ця будівля була повністю розкрита, все потрухло, все завалене. Тут кришу робили заново. От, це гаражі, там стоїть МТЗ наш. Це там зерно складуємо і там зерно складуємо. В цьому. Ну, зараз там стоять наші всякі картоплесажалки і тому подібне. Це наш комбайник. John Deere 1133. Хороша машина, мені сподобалась. А от ферми, хлопці.
Дошка тридцятка на 150, збита з двох сторін, посередині дані розпорочки. Взяна вона прикручена до тої крокви, до тої криші, плюс угольники. І скручено шпилькою чи глухарем, не пам'ятаю. І отак вона прив'язана. От, ви можете бачити. І мурлата, як ми кажемо, балка, вона до стіни, ми її привалили. І, дякувати Богу, все тримає. Не знаю, правда, снігу ще багато не було, був сніг. Чого ферми? Тому що комбайн високий, там, бачите, криша, зазор невеличкий. І нахил невеликий. Ну, якби просто без ферм, то воно крепко прогнулося. Нахил дуже невеликий, але нам не дозволяло більше зробити, тому що тут криша, там стик, і комбайн 3,80, ми 4 метри зробили, ну, 20 сантиметрів таке напустили. Плюсом комбайна підняли, поставили на колодочки, щоб і колеса висіли в воздусі. Щоб колеса висіли у нас у воздусі. Все. То наша сівалочка перемазана. Ще у нас є, хлопці, така будівля недороблена. Може, Бог дасть, на той рік доробимо. Я що хочу вам показати, що ця будівля якого року. Тут колись була майстерня. Вона тут була, ще мене, напевно, не було на цьому світі. Ця будівля з 1900, да, 950 року. З каменю, і всередині кирпич, а так камінь бут, будівля дуже крепка. От. Ну, тут як доробимо, то тут буде місця дуже багато. Але не все рази. Це ми бетонували, щоб було куди висипати. Неакуратно хлопці зробили, але була причина, дуже крепка жара. Міксер поки з городу доїжджав, то вже в бетоні, хоч воно й калахтало, бетон сам по собі вже щіплювався. І його, щоб раз-два схвачувався він дуже швидко. Міксер дуже тяжко навіть вигружав. Ну, раз-два, а я є. Є де є. Дякувати Богу, що є. От, армована сітка, все. Тут фуру ми загружали і нічого, загрузилось. Так, хлопці, що, чому майстерню зробили, розкажу вам таку цікаву річ. Весною мені треба було Так, зараз пройду. Весною мені треба була, хлопці, борона роторна. Зателефонував на фірму, не пам'ятаю яку. Вони мені сказали ціну, ну, неприємлему для мене. І ми оцю борону, не знаю, чи якщо до чого, на коліні зробили за один день, дуже швидко. Так, ціна висока, тому що ці йожики, вони дорогі, чересчур дорогі. От. І зробили ми до мого міні-ловольчика 50-ки міні-трактора отаку борону. Тоді дуже землю. Весною земля заплескана така була, що вам не розказати. Дощі цілу весну падали, і борона була не, ну, дуже потрібна. Зробили на коліні і все. Дякувати Богу, гарно працює. Оце покрасимо. Це, щоб і камінчики не викидало, там скло велике, трактор низенький. Може, я і за велике його зробив, не знаю. Ну, це перший раз. Я бачив, що набагато менше роблять, беруть. Але ми зробили, щоб надійно було. Що зробимо? Зробимо прицепне, ми друге хочу переробити, гарно, акуратно, плюс поставлю циліндри, щоб і довше ця борона була, складалась і розкладалась, і на МТЗ, щоб МТЗ з ним бігав. От така от причина майстерні, то що вирішили ці речі самі робити. От, ще покажу вам дископлуг на МТЗ-82 купляв, його вузенький він був. Ми додали по дві тарілки на кожну секцію і доробляли хлопці. О, ну тут самі бачите, який метал. Доробляли хлопці нього, і я вам скажу, працює чітко. Чітко. Не ми доробляли. Я завіз хлопцям в сусідньому селі, і вони доробили, і мені, ну, вона працює, свою роботу робить. Хочемо зробити не навісний, а прицепний, тому що борона стала тяжка. І трактор просто, знаєте, як по дорозі їдеш, то їдеш, а як починаєш їхати по полі і десь колесо стане вниз, ну, подимається тракторець. А є такі моменти, як близенько канаві, такі без води вони, але неприємні моменти, то, коротше, краще мені прицепне. У мене сівалочка на мій ловольчик 50-ку теж з прицепним. І я не хочу навісну, хай буде з прицепним. Та й мені подобається. Да, може помаліше, 100% помаліше посівна, але я встигаю. Так що таке відео перше. Куплю палку, воно буде якісніше, не будуть ті трусанів.
Покрасу доробив. Цей компресор, між прочим, продається. І прицепчик до міні-трактора теж продаватися буде. Оцей компресор доробимо, покрасимо. Вже автоматика є, двигун є, двигун працює, двигун бомбічний. Цей двигун практично неубиваємий. А цей компресор, він може качати без ресівера навпряму. Тут цікава така штука, от не пам'ятаю, вроді то один величезний баняк, один менший. Ну, класний компресор, бомба. Він перебраний, зроблений, все от А до Я. Отак от. Дякую, хлопці, пишіть. Може, які рекомендації. От, було б цікаво почути від вас. Після компресора робимо, красимо міні-прицепчика до міні-трактора, а потім з нуля робимо теж прицепа чуть більшого. І теж буде продаватися. Все, дякую. Дякую вам.